Вороже, ти теж боявся, хоча тобі дали чудовий автомат. Страх у твоїх очах сконав пізніше за тебе. Багато людей вбив твій автомат. Багато людей ти ставив під стінку, і вже прийшла до тебе година людської нікчемності. Діти будуть плакати за тобою. Ти був добрий до своїх дітей. Вороже, ховаю твоє тіло в тій землі, яку ти заплямував кров'ю. Вона прийме тебе так, ніби ти не був її ворогом.